Це саме ті види, якими наразі цікавиться Darrow Industries. Якщо якимось чином нам вдасться здобути їхні геноми і використати їх, ми започаткуємо цілком нову еру еволюції людини. Ти очолиш команду, Джоне.
Збери всіх. Час настав.
Пообіцяй, що завершиш нашу справу. Приготуйтесь змінити світ.
Я працював на Дерроу п'ять років, досить уже бути вірним. Їхні дії незаконні і негуманні, не лише насильство над тваринами, а дещо значно гірше.
Наприклад,
Заходьте, заходьте!
на підлогу.
Де вона?
А ви про що?
Про мавпу. Це генетично створена істота.
Моє прекрасне творіння.